Там на кожному кроці і готелі, і роботи. Підходиш до грузовиків і кажеш: "Давай допоможу за гроші". А вони такі: "Давай за 15 монет". Просто там все переповнено всякими геніями, які там всі свої бізнеси повідкривали, грошей багато, а на дрібні задачки більшість не йдуть. Тому новеньких там приймають швидко. Ще й піднятись можна, якщо ти талановитий, не життя, а казка коротше. Але дотуди треба дійти якось.
Ласкаво прошу столиці інженерії. Стоп, це хто?
Ну, ми поки що на околиці, он бачиш, там мегаполіс.
Ого.
А от це жалюгідні наркомани. А там от взагалі б'ються підступні банди.
Що? Ти ж казав, що це, блін, рай на землі.
Я такого не казав.
Ти ж казав, що тут можна піднятися, а перше, що я тут бачу, це наркомани та злочинці. До речі, він там що, чай п'є?